Мої вітання, поїхали. Так, чи будуть продовжуватися до кінця року регулярні потужні атаки українських дронів на військ... по військовим об'єктам Р Ф? Чи будуть продовжуватися до кінця року атаки по об'єктам Р Ф? Які атаки, ми ж не знаємо, ми не уточнюємо. Мало чого у них там літає. Чи буде так до кінця року? Е, ну, давайте так, спокою там не буде ні військовим, ні простим людям. Е, не буду казати, які об'єкти в небезпеці, це не той випадок. Так, атаки продовжуватися будуть. Чи мають підґрунтя слова Шарля Мішеля про те, що Україна може увійти в Є С до дві тисячі тридцятого року? А чого не до дві тисячі п'ятдесятого року? Така, ну, красива також цифра. Чи розпочнуться до кінця поточного року офіційні переговори про вступ України до Є С? До кінця поточного. До кінця року переговори про вступ України до Є С. Ви знаєте, вони вже почались, ті переговори, але як вони почались, так вони і закінчаться, бо для вступу треба е, якесь голосування, всі голоси не зберуть. Це по-перше, а по-друге, я вже про це казала, е, така доля у Є С дуже туманна і дуже, ну, не зі знаком плюс. Є С буде розформовано. Отак. Чув туди вступати, ніхто не знає. Чи побачимо ми суттєве просування Зе Ес У на фронті протягом осені? Хто формулює отаке питання, підіть рот помити з милом. Я п'ятсот тисяч раз казала про те, що хто не бачить суттєвих успіхів Зе Ес У, бере рушницю і піздує допомагати. Ти диви. Чи стабільна зараз ситуація на ЗАЕС? В Багдаді все спокійно. А як стабільна? Ситуація на ЗАЕС.
Ситуація на ЗАЕС стабільно херова. ЗАЕС скоро покинуть ті е, дебільониші. Чи буде там біда на, на тій ЗАЕС? Буде, на жаль, буде. Далі. Чи справді в Р Ф готують випробування ядерної ракети? Угу. В попередньому відео я кажу про те, що вони планують велику таку мильну бульбашку під назвою «Ми дуже успішно провели ядерні випробування, але то все буде ложь, піздюш і провокація». Чи вдасться Україні збільшити обсягу експорту агропродукції в жовтні? Збільшити обсяги експорту агропродукції в жовтні. Вдасться не то слово, що стосується агропродукції, Україна має такі дуже міцні позиції, але справа в тому, щоб всі ті гроші і вся та вигода, ну, щоб вона, ну, как би мимо каси не пішла. Оце головне. Чи нададуть в Є С додаткові кошти для фінансових гарантій і для експорту зерна з України? Чи дасть Є С додаткові кошти? Дасть! Така сама відповідь. Але щоб вони пішли по призначенню по-своєму. Так, чи є ймовірне звільнення лівобережної Херсонщини протягом місяця? Лівобережна Херсонщина, звільнення... Ні, нема такого. Багато смертей є протягом місяця, звільнення нема. Так, про що домовилися Байден, представники Великої Сімки та генсек НАТО в ході нещодавних телефонних переговорів? Ну, таке дуже відкрите питання для Таро. Ну, я що вам, якийсь генсек, щоб це все розуміти, про що вони домовились. Так, чи справді Україна тримає достатні запаси трансформаторів за кордоном на випадок чергових потужних атак на енергосистему? Давайте так, тримає, не тримає, давайте е, вже запитаємо по результату. Е, якщо у нас будуть перебої або руйнування енергосистеми, а вони, на жаль, будуть, наскільки ми готові до якогось плану Б, запасних генераторів і ще чогось? Наскільки ми готові?
А державні установи готові на вісімдесят відсотків. Нам з того, ну давайте так, щоб п'ятдесят відсотків нам з того було. Ну, тобто наполовину готові, це, до речі, непогано. А там прийде час, побачимо. Чи отримає Україна транш від ем ве еф, е, вперше за останні три роки? Транш від ем ве еф. Ні. Чи стабілізується ситуація під Куп'янськом до кінця жовтня? До кінця жовтня ситуація під Куп'янськом. Е, ситуація під Куп'янськом. Е, чекає переломний момент. Е, спочатку нас, е, ламають, а потім ми ламаємо, і це вже кінець і крапка, остаточно. Так, чи приймуть в Є С оновлений бюджет на наступний рік з урахуванням допомоги Україні? Вже прийняли, по-моєму. Чи розпочне Україна реалізацію єдиного плану реформи цього року? Знать, ну, хтось розуміє, про що це? Єдиний план реформ. Це, ну, повинно, знаєте, бути для людей розжовано і нормальним, людською нормальною мовою це, ну, пояснено. Я не розумію, що це значить. Це набор слів для мене. Чи розпочне Україна реалізацію єдиного плану реформ цього року? Знать би, що воно, знаєте. Е, ну, давайте так. Із е, п'ятнадцяти пунктів, представимо так, що там п'ятнадцять пунктів, дев'ять е, написано для того, щоб е, ховати свої статки. Або ця тема, розумієте? дев'ять із п'ятнадцяти. Ви хоч, ну, я-, якось людям поясніть, що то воно таке є. Чи справді у Пентагона не залишилося ресурсів для озброєння армії України? Ні, неправда. Повна муть. Так. Чи ведуть в Україні покарання за, е, для чоловіків, які незаконно перетнули кордон? Так, про це давним-давно я казала, що будуть покарання. Чи вдасться українським спецслужбам нейтралізувати всю агентурну мережу Р Ф? Ну, це якийсь фільм, ну що, м-, м-, мелодрама з дванадцяти дій, чи що? Що значить всю агентуру Р Ф? Ви знаєте, скільки її по світу?
Нехай самі виздихають. Якою буде ситуація на Авдіївському, Мар'їнському напрямку Донецької області? Так, Донецьку область дивилася, є відео на моєму каналі е, про окуповані території дві тисячі чотирнадцятого року. Так. Чи залишається високою ймовірність повторного наступу військ Р Ф на північ України з боку Білорусі? Наступ на північ з боку Білорусі. Це не про наступ, це про перевдягання, про диверсії, про маскаради. Ось про такі речі йде мова. Таке буде. Так, далі. Ризик ядерної зброї. Також попереднє відео є. Чому Шольц помітно змінив риторику та закликає Кремль завершити війну на умовах Києва? Ну, може, у дядька там якесь просвітлення, ну, слухайте. Може, зараз затемнення якісь там, ну, луна в, в, в рибах. Ну, я не знаю, може, це все впливає. Чи дійсно Німеччина зараз є найбільшим військовим партнером України? Німеччина найбільший військовий наш партнер. Чи то є так? Ні, то не так. У Німеччини нема вибору. Вони мусять нам допомагати. Але коли е, їх допомога вже буде не потрібна, скажімо так, то ми побачимо Німеччину з іншої сторони. Вона покаже своє ставлення. Ну і всіх в сраку. Головне – наша перемога. Дякую.